Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. І сьогодні я хочу розповісти про одну цікаву тему, просту і складну одночасно. Дуже часто зустрічається в партіях, особливо любителів, проблема, коли виникають умови для коньової вилки, і часто ця вилка пропускається, скажімо так, і дуже часто через вилки виграються партії або програються партії. Давайте розглянемо, для прикладу, оцю позицію. Хід білих. Маємо приблизно рівний матеріал, і тут висить пішак на Е три, яку треба захищати. Є два ходи, або король Е два, або король Ф два. Як краще тут зіграти? Можете подумати, поставити відео на паузу. Король Е два, цей хід буде помилковий. Вірно, король Е два, після короля Е два білі зберігають тут е, приблизно рівну гру. Білі грають король Е два. І що ми тепер бачимо? Що е, король е, і дві тури стоять е, в зоні дії коня. Тепер кінь може дати шах на це три і зробити розмін. Е, чому розмін? Тому що чорні віддають два коня за туру і пішака. Е, ну, але це треба, в принципі, не так і, і просто це вирішити, скажімо так. В партії чорні так не зіграли. Ну, треба сказати, що ця партія відбулася між шахістами, ну, приблизно першого розряду. Чорні бачили цей хід кінь це три, але не зіграли так, тому що їм після короля два було незрозуміло, як далі грати. Ну, в принципі, можна відіграти тут якість назад. Але цей хід буде неправильний, скажімо. Тут треба було зіграти тура де сім, щоб все загрозу Е п'ять. Ну, тому що одна тура буде все одно побита, і виникає ця неприємна зв'язка, і, в принципі, тут е, чорні досягають переваги після Е п'ять, наприклад. Але тема нашого сьогодні і сьогоднішнього відео є просто от, е, як розпізнати цей мотив. Ну, взагалі треба розуміти, що кінь дає вилку, нападаючи на фігури, які стоять на полях одного кольору. І коли коні стоять активно, скажімо так, вже близько, скажімо, біля білого короля особливо, то вони можуть дати такий шах. Ну, треба було грати король два, і партія була приблизно рівна. Ну, йдемо далі. Йдемо далі. В цій позиції, що ми бачимо? Що, в принципі, відбувається конфлікт, полягає в тому, що кінь зв'язаний, і здається, що зараз чорні заберуть цього коня, тому що напівзв'язка. Між іншим, різниця між зв'язкою і напівзв'язкою. Зв'язка – це коли зв'язаний король, в даному випадку зв'язана, зв'язаний ферзь, тобто це є напівзв'язка, тобто кінь має можливість відійти. І він користається цією можливістю, грає кінь бе п'ять, нападаючи на туру. І якщо і, і на ферзя, ферзь нападає на ферзя, якщо тепер білі б'ють, чорні б'ють на шість, то білі б'ють на це сім шах і виграють цілу туру, скажімо так. Так що кінь бе п'ять, так би мовити, вилка. Е, білі рятують цією вилкою, досить така проста вправа. Ну, тепер подивимося на цю позицію, хід тут е, чорних. І тому треба постійно дивитися, це такий так званий геометричний мотив на можливість, на можливість вилки. Особливо, коли кінь стоїть десь, умовно кажучи, близько біля центру, або в центрі і готовий до прыжків, скажімо так. Ну, от, що кидається в очі, це геометричний мотив, треба, тому перед кожною комбінацією або в партії потрібно завжди фіксувати ці можливості, скажімо так. Якщо е, фігура розташована, дві фігури, особливо, наприклад, король е, на відстані коня, треба завжди вважати на е, цей мотив. В даному випадку ми бачимо пішак Е три, поле Е три, скажімо, знаходиться в зоні доступу чорного коня, і тому чорні, граючи тура бе три, виграють пішака, ну і досягають вирішальної переваги, тому що брати не можна туру із вилки. Ну, а позиція розвалюється, тому що тут ще свій пішак де чотири і загрожує тепер тура де три. Ну, чорні легко перемагають.
Ну, тепер розглянемо, як це може трапитись в дебютах. Це буває часто трапляється в дебютах. Наприклад, дані білярді чотири де п'ять, це так, так мовити, скандинавський захист. Ферзь де п'ять, кінь це три, ферзь е п'ять. Ну, найбільш такий популярний хід. де чотири, кінь еф шість, слон де два. Ну, хід е, створює певну загрозу відскоку в потрібний момент. Так що чорні мають тут вважати. На чорні зіграли безпечно тут кінь це шість, а після того ходу вже виникають певні проблеми. Вони хочуть атакувати центр, але після ходу слон ве п'ять вже чорні стоять тут досить скрутно, тому що виникає загрозу кінь де п'ять. До цього не можна було грати, тому що там ферзь бив би коня. І в партії було зіграно слон еф п'ять. Білі зіграли кінь де п'ять, виграючи матеріал. Тому що на ферзь бе п'ять буде кінь це сім. Ну, треба сказати, що в дебюті критичними полями для коня це буває це поле це сім і часто еф сім. В залежності від дебюту. Ну, в даному випадку після кінь де п'ять захисту немає. Розглянемо наступний приклад, який часто зустрічається, і це, в принципі, є складова частина дебюту двох конів. Ну, тут чорних є можливість зіграти слон це п'ять або зіграти кінь еф шість. Ну, кінь еф шість веде до більш гострої гри. Білі тепер може взяти кінь жі п'ять, і чорним треба правильно на цей хід реагувати, ну тут багато ходів, які до, до гострої досить гри. Але якщо чорні не знають, не знайомі з, з ідеями цього дебюту, то можна швидко зазнати поразки. Ну, наприклад, тут один з кращих ходів де п'ять. Білі б'ють, і тепер очевидний хід кінь б'є де п'ять. Ну, веде до скрутної позиції, скажімо так, тому що тут можна зіграти або де чотири, і, умовно кажучи, на удар зіграти рокіровку, скажімо так. Ну і тут е, склад... важка позиція, тому що, наприклад, на слон е сім білі вже можуть бити на де п'ять, на еф сім, давати шах на еф три, ну і вони отримують виграну позицію. Слон де п'ять. Також можливий хід на кінь де п'ять можна одразу забрати на еф сім, король еф сім.
Ферзь еф три, король е шість, кінь це три. Веде до своєї гострої гри. Наприклад, якщо чорні захищаються так, то білі грають де чотири, це шість, ну і ця позиція чорних досить важка. Ну, нам важливо зрозуміти, що кінь жі п'ять ставить великі проблеми. Ну і такі подібні ідеї часто пропускаються. Ну, давайте ще подивимося наступну позицію. Це також досить популярний тепер дебют. Лондонська система, слон еф чотири. І якщо тут білі чорні грають безпечно кінь це шість, то в білих з'являється знову можливість одразу атакувати пункт це сім, і чорним доводиться тут скрутно, тому що єдиний хід буде е п'ять, який веде до втрати пішака. Білі можуть побити слоном. Кінь б'є, пішак б'є, висить. Тепер кінь. Якщо чорні відходять на жі чотири, також можна типом ходу ферзь де п'ять. Тепер кінь себе проявляє. Робить зв'язку, подвійний удар, робить вилку і тут в білих виграна позиція. Тому треба е, мати на увазі е, цей напад, е, який кінь може зробити на пункт це сім або на еф сім. Відбувається дуже швидко це все. Тому треба мати це на увазі. Ну і треба сказати, що е, якщо ви думаєте, що це, це трапляється тільки в партіях початківців, то це не зовсім так. Тепер я хочу привести одну свою партію, яка це була зіграна. Десь я грав проти шахіста рівня майстра, у нього був рейтинг дві тисячі двісті дев'яносто. І що відбулося? Зіграв е шість, де чотири, де п'ять. Я побив на де п'ять, такий розмінний варіант французького захисту. Виглядає безпечно, але цей хід досить ядовитий. Його навіть застосовував Гаррі Каспаров декілька разів грав. Так що досить, якщо чорні можуть нарватися на певні На певні пастки, скажімо так. Ну, кінь еф три, перший хід, нормальний, скажімо. Чорні зіграли слон де шість, і тепер це чотири. Ну, такий хід досить неприємний. Ну і треба сказати, що чорні взагалі в французькому захисті вони звикають до закритих там позицій, тому що, наприклад, часто буває це кінь це три або кінь де два, там слон бе чотири і п'ять, і центр закривається, скажімо так. І виникає інша шахова структура. А тут же виникають такі відкриті структури. І м- чорні побили на це чотири, слон на це чотири, і зіграли кінь е сім. Ну, в принципі, це часто така розстановка буває проти розмінного варіанту. Кінь йде на, на е сім, кінь інше на це шість, слон еф п'ять. Але в даному випадку це хід йде до важкої позиції. Я зіграв тут кінь жі п'ять. Ну і треба сказати, що ця позиція десь, я знайшов в датабанку вісімдесят позицій, скажімо так. Причому ці позиції навіть попався один шахіст, в нього було майже дві тисячі п'ятсот, міжнародний майстер. Він тут знайшов, правда, кращий хід, він зіграв кінь де п'ять, але після цього позиція все одно важка на рокіровку, тому що на це шість, тура є один, і тепер король втрачає можливість рокіруватися, тому що на слоні сім буде ферзь аш п'ять, на жі шість, ферзь аш шість, ну і тут білих виграно. І за пану короля. Подивимося в партію, що відбулося. Чорні зіграли рокіровку, ферзь аш п'ять, тепер висить мат, висить на еф сім, ну єдиний хід слон еф п'ять, слон б'є еф сім, шах. Ну, це кращий хід. Треба сказати, що, наприклад, такий хід, як кінь еф сім, який ніби виглядає непогано, насправді він випускає перевагу, тому що в чорних є можливість дати шах, все-таки король рокірований, і на слон де два зіграти ферзь б'є де чотири, атакуючи цього слона на це чотири. Як не дивно, тут е- білих е- нічого особливого немає. Тут, в принципі, позиція, як не дивно, не дивно рівна, тому що, наприклад, в випадку цього ходу, то чорні можуть забрати просто тут на бе один і на тура бе один буде на де два висить. Так що тут виникають певні проблеми. Слон бе три хід неможливий, ну і біл білих пірувати вже немає. Тому треба бити слоном, слон б'є сім.
Ну, звичайно, треба було зіграти тут король аш вісім. Але треба сказати, що е, чорні, умовно кажучи, вже втратили голову і вже не вірили в цю позицію, допустилися, е, зіграли гірше. Треба грати король аш вісім, ну на цей хід е, білі повинні грати ще знайти такий хід, як жі чотири. Справа в тому, якщо, наприклад, одразу рокіруватися, то чорні грають, наприклад, тут кінь де сім, загрожує кінь еф шість, ну, також можливо, в принципі, так, кінь еф шість. Ну, тут е, треба забрати якість. Але чорні стоять досить активно. Наприклад, так, так, і кінь еф п'ять. Ну, білих, звичайно, перевага залишається. Е, ну, в принципі, це також можливий хід, скажімо так. Ну, жі чотири більш цікаво, жі чотири слон це два, слон на С, на це два. І після кінь це три в білих тут не, не треба спішити з ходом кінь е шість, який напрошується зробити ще одну вилку коневу, тому що на ферзь це вісім, забираючи якість, все-таки білі відстають у розвитку, і жі чотири все-таки хід такий, який ослабляє позицію. І, в принципі, тут в чорних непогана контргра. Треба грати слон бе три, ну, загрожувало жі шість. Після удару, удару, кінь це шість, чорні стоять гірше, але позиція повна життя, тому що білі тепер не атакують, у них матеріал, але чорні мають тут певну контргру. Тому треба йти на цю позицію. Кінь це три з перевагою білих. Але в партії чорні вже морально здалися, не слон еф сім, вони просто побили не турою, але цей хід веде одразу до поразки, тому що після ферзь еф сім, король аш вісім. Знову ж ми бачимо, що король стоїть на аш вісім, ферзь на де вісім. І в чорних є можливість скористатися цим. Мотив кінь еф сім, вони б'ють ферзем на еф п'ять. І добивається вирішальної переваги. Після кінь еф сім в чорних величезна перевага.
І тому чорні здались в цій позиції. Так що, які поради, скажімо? Перш за все, треба завжди фіксувати ситуацію, коли стоять фігури на відстані коньової вилки. І вони стоять, на, як правило, на одному кольору, скажімо так. Треба це фіксувати, це такий геометричний момент. І коли коні стоять близько десь на, на п'ятій, скажімо так, на п'ятій лінії, треба завжди бути уважним, тому що вони можуть нанести такий смертельний удар. Так що треба просто фіксувати ці мотиви, і коли ви в партії ви зустрінетесь з такою ситуацією, треба просто зважати на ці речі. Це вам допоможе уникнути прикрих е- помилок. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого!